Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів вам розповісти про те, як один з середніх бізнесів в Україні, маю на увазі по масштабам, втратив достатньо велику кількість грошей, при цьому, і при цьому навіть не знаючи про це. Нещодавно, нещодавно спілкувався з одним із власником інтернет-магазину, у нього це вже другий інтернет-магазин, і виявилося, що колись ще три роки тому, три-чотири роки тому, у нього був інтернет-магазин. Він достатньо довго з ним працював, запускав таргетовану та контекстну рекламу на цей інтернет-магазин, і в результаті щось сталося там з податковими моментами, і він змінив інтернет-магазин, тобто змінив домен, домен цього інтернет-магазину. При цьому старий домен, він взагалі з ним нічого не робив, а зробив, переніс просто сайт на новий домен і продовжив там запускати таргетовану рекламу, контекстну, контекстну рекламу. А він в результаті і не, не продовжив срок дії домену першого сайту. І я подивився на показники першого домену, які, які були три роки тому. І якщо взяти в, в рамках сео просування, то на сайт було направлено десь триста посилань. Скажу, що таких середніх посилань, починаючи домен rate, це такий показник, від двадцяти до сорока ді ар. Це достатньо вагомі такі показники. Тобто в середньому таке посилання коштує, ну давайте візьмемо десь тисячу гривень, одне посилання. Тобто колись був цей інтернет-магазин, магазин, на нього посилались органічно, і він обріс цими ссылками, і вартість цих посилань органічних самі, самі клієнти ставили, і відвідувачі, і хтось посилався на цей інтернет-магазин. І вартість в результаті коштує, коштує тисячу гривень за, за посилання і помножити на триста, тобто триста тисяч гривень. Ви скажете, а що, а що робити, якщо він змінив, змінив сайт? Якщо ви, от, порада дуже, дуже велика для вас, якщо ви бізнес і ви міня, і у вас достатньо довго, довгий час є сайт, і ви міняєте його, домен міняєте цього сайта, то вам треба склеїти ця, ці два домени. Склейка доменів, просто треба звернутися до спеціалістів, сео-спеціаліста, які в цьому розуміються. Там робляться правильні редиректи з першого домена на другий, і ви не втрачаєте ось цю всю цінність першого домена і передаєте цю всю цінність другому домену. Якщо ви цього не зробите, то вам знову прийдеться витрачати достатньо багато часу і достатньо багато грошей для того, щоб просувати другий домен. Не пожалкуйте грошей на консультацію у сео-спеціалістів, хай вони проконсультують ваші пост-, е, наступні дії щодо зміни домену вашого бізнесу, і ви не пожалкуєте і тільки будете в плюсі.
Я не просуваю послуги S E O, S E O просування сайтів. Я власник української, української біржі фрілансу, і у нас на сайті фріланс-біржі ROMI є достатньо багато спеціалістів із S E O просування сайтів, в яких ви можете замовити будь-які послуги і навіть консультацію. Підписуйтесь на канал фріланс-біржі ROMI, а також переходьте на сайт фріланс-біржі ROMI, реєструйтесь як фрілансер або як замовник. Всього найкращого.